В одинадцятому колегіумі пам'ятають про свого вихованця Володимира Близнюка. Хлопець загинув у вересні неподалік станиці Луганської після мінометного обстрілу бойовиків. Пішов на фронт добровольцем, був патріотом і мав власну життєву позицію. Для рідних та близьких він назавжди залишиться таким же молодим, як і на меморіальній дошці, що відкрили на вході до колегіуму.
Далекий край лежить нелегкий шлях.
Гроші на меморіальну дошку та речі для чернігівських військових збирали учні колегіуму на благодійних аукціонах та концертах. Кажуть, ідея виникла сама собою, навіть не очікували, що отримують таку підтримку. На дошку для Володі назбирали дуже швидко.
Дуже велику суму ми зібрали на благодійному на ярмарці, дуже велику, тому що кожен клас
На, на, на ярмарці. Клас. Е, Батьки долучалися, і було дуже багато різ, різної випічки, і купували, і ну,
і всі підтримали цю акцію.
Батьки Володимира Близнюка не могли стримати сліз, вдячні, що про сина не забули. У стінах колегіуму він провів одинадцять шкільних років, а згодом пішов до інституту, що розташований у цьому ж навчальному закладі. Прагнув отримати вищу освіту, стати військовим юристом.
Все утро проплакала. Вот в феврале месяце он должен заканчивать, вот, получать диплом вот в этом институте. Я говорю с утра, вот вместо диплома мы сегодня получили мемориальную доску. Ну, конечно, и за это спасибо. Вот такие вот відчуття. Відчуття, я вспоминаю, как он пришел сюда первый класс. Вот там мы стояли с цветами. Был первый звонок. Очень любил эту школу, поэтому пошел после школы дальше учиться в этот институт, чтобы еще побыть в этих стенах, увидеть их учителей.
Вбиті горе мати та батько не можуть всидіти вдома, зайняті допомогою українським воїнам. Саме це дозволяє хоч якось відволіктися від сумних думок. До колегіуму приходитимуть часто, аби не просто поглядіти на меморіальну дошку, а знову подивитися сину в очі.
Мамочка, вибач за чорну хустину, за те, що до віку вже будеш сумна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти в мене, була одна. Дякую вам за пам'ять.